Порятунок, гасіння пожеж, ліквідація наслідків негоди. Останні новини з життя рятувальників впродовж минулих двох тижнів. Це все в сьогоднішньому випуску. А на додаток багато цікавої та корисної інформації. З вами служба сто один та я її ведучий Андрій Козак. Вітаю! Сьогодні у випуску. Хмельниччина оговтується від негоди, що вирувала недільного вечора. Небезпечна вода. За останні два тижні в області врятовано десять чоловік. Жнива у розпалі. Як вберегти врожай від вогню, знають вогнеборці. Про це та інше дивіться далі. Увечері сімнадцятого липня на Хмельниччині пройшла злива, яка супроводжувалась сильним вітром та градом. Шматки льоду розміром з куряче яйце безжалісно трощили шифер, машини та городину. Внаслідок різкого погіршення метеоумов на території тридцяти дев'яти населених пунктів Городоцького, Чемеровецького, Хмельницького, Красилівського, Старокостянтинівського та Ярмолинецького районів вибито вікна та частково пошкоджені покрівлі більш ніж чотирьох тисячах будівель. Повалено десятки дерев, які, окрім того, що ускладнювали рух, ще й пошкодили дев'ять легкових автомобілів. Через шквали було відключено електропостачання у п'ятдесяти дев'яти населених пунктах. Більше сотні рятувальників три доби звільняли від повалених дерев проїжджі частини, відновлювали пошкоджені дахи як приватних домівок, так і адміністративних будівель. Літо у самому розпалі. Пляжний сезон триває. Вода рятує у спеку, але, на жаль, відпочинок біля водойм може закінчитись і бідою, якщо не дотримуватись необхідних правил безпеки. Ледь не обернулася трагедією подія на Дністрі сьомого липня. Близько п'ятисот метрів від берега рятувальники виявили алюмінієвий човен, у якому знаходилось семеро людей, серед яких двоє дітей семи і дванадцяти років. Відпочивальникам закортіло прогулятися на човні річкою, і тут раптово почалась негода. Пішов дощ та здійнявся сильний вітер. А високі хвилі перевертали човен і не давали можливості потерпілим самостійно добратись до берега. Рятувальники швидко дісталися човна та доправили схвильованих потерпілих на берег. А одинадцятого липня поблизу села Устя Кам'янець-Подільського району молода сім'я, тато, мама і їхня трирічна дитина купалися біля берега. Неочікувано течія почала відносити родину далі на глибину, і дістатися до суші власними силами змоги не було. На щастя, лиха вдалося уникнути. Рятувальники саме здійснювали планове патрулювання, завдяки чому швидко врятували потерпілих. Під час літньої спеки відпочивальники часто забувають про елементарні правила безпеки на воді. Ціною їхньої хвилинної необачності є життя. Неподалік села Стригани Славутського району на воді сталася трагедія. десятого липня двадцятитрирічний місцевий житель невдало стрибнув з кладки у водойму та захлинувся.
Відпочивав він на славнозвісних Голубих озерах. Утім, поряд із красою це місце не обладнане для купання, тому й допомоги там чекати немає від кого. Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре закликає українців не купатися у невстановлених місцях, уникати водойм зі швидкою течією та не заходити у воду на підпитку. Не ризикуйте своїм життям. Не обійшлося протягом останніх двох тижнів і без пожеж, епіцентром котрих став Хмельницький. восьмого липня близько сьомої вечора диміло біля готелю «Либідь Плаза» в центрі Хмельницького. Негайно до місця події за підвищеним номером виклику прибули рятувальники у складі одинадцяти чоловік особового складу на чотирьох одиницях пожежної та спеціальної техніки. Здійснюючи розвідку, з'ясувалось, що задимлення виникло через коротке замкнення двигуна вентиляційної системи. Вогнеборці демонтували електродвигун, не допустили виникнення загорання та за лічені хвилини ліквідували задимлення. Блискавка ледь не спалила житловий будинок у Хмельницькому. Під час грози, яка вирувала у Хмельницькому по обіді десятого липня, в приватний будинок влучила блискавка, внаслідок чого загорівся дах. На місце події терміново прибули рятувальники. Вогонь локалізували і загасили пожежу. Вдалося не допустити розповсюдження вогню усім будинкам та перекидання на сусідні житлові будинки. На щастя, на той момент хазяїв вдома не було, тому жертв вдалося уникнути. А по обіді вісімнадцятого липня горіло в центрі Хмельницького. Подробиці у сюжеті.
Наталя – очевидець. Налякана жінка із вікна побачила стовп диму та вогню. Вона мешкає навпроти у дев'ятиповерхівці, одразу викликала надзвичайників. Хоча рятувальники примчали за лічені хвилини, глинобитний будинок не врятували. Стіни хати дерев'яні, перекриття також, на даху встелений рубероїд, тож все згоріло за якихось п'ятнадцять хвилин.
Серед ускладнюючих факторів, які не сприяли швидкому гасінню пожежі, це, звичайно, дуже складний під'їзд до цього будинку. Ви бачите, які тут вузенькі вулиці.
Від столітньої хати лишилась купа попелу. На згарище збіглися чи не усі власники тутешніх будиночків. На провулку таких з добрий десяток. Вони також пустують. Тож люди тепер пильніше стежитимуть, аби по їхнім подвір'ям не ходила чужа нога.
У Хмельницькому через спекотну погоду знову горів торф. Увечері одинадцятого липня лівий берег Південного Бугу зайнявся зсередини. Зона задимлення була поблизу мікрорайону Лезневе. Десять рятувальників на двох одиницях пожежної та спеціальної техніки локалізували стихію. Торф горів окремими ділянками загальною площею сто квадратних метрів.
одинадцятого липня на пункт зв'язку частини поступило, поступило повідомлення про пожежу торфу в поймі річці Південний Буг. Завдяки вправним діям рятувальників пожежа була успішно ліквідована.
Рятувальники Хмельниччини, окрім своїх безпосередніх обов'язків стояти на варті життя та безпеки громадян, тісно співпрацюють із волонтерськими та благодійними організаціями щодо надання допомоги воїнам, котрі на Сході відстоюють цілісність держави. Так, цього разу хмельницькі рятувальники допомогли в організації та укомплектуванні партії гуманітарної допомоги для підтримки наших військових, які знаходяться в зоні АТО.
Відомо, що потребують військові. Це і продукти харчування, консерви, ковбаса, сир, мед, цукор і речі повсякденного вжитку, миючі та пральні засоби, вологі серветки та засоби особистої гігієни. Крім цього, вогнеборці подбали і про найнеобхідніші господарчі товари, а саме мішки для піску, цвяхи та молотки. Тож восьмого липня до головного управління Д С Н С області завітали представники однієї з благодійних організацій міста – Хмельницький фонд захисту вітчизни, щоб прийняти від рятувальників гуманітарку та передати усе бійцям на фронт. Пожежу загасили. Заручника вогню врятували. Хмельницькі вогнеборці ліквідували уявний вогонь в театрі імені Михайла Старицького. За діями рятувальників спостерігала і наша знімальна група.
Алло? Театр Старицького, Соборна шістдесят, пожежа в головній залі.
За умовами тактико-спеціального навчання пожежа виникла у глядацькій залі у театрі імені Миколи Старицького. Загалом умовним вогнем було охоплено близько шести десятків площі будівлі. Гасити вогнище приїхало дві автоцистерни та одна автодрабина. Адже за задумом люди тікали від задимлення та вогню на дах будинку. Врятований каже, вогнеборці впоралися на відмінно.
Я в надійних руках був вогнеборців. Думаю, вони справилися зі своїми обов'язками.
Як запевняє керівництво рятувальників, метою таких навчань є вдосконалення та злагодження дій особового складу з ліквідації пожеж на об'єктах із масовим скупченням людей. Тому для швидкого реагування пожежникам потрібно діяти в унісон.
Це нам дає можливість відпрацювати взаємодію між пожежно-рятувальними підрозділами, службами взаємодії для того, щоб на випадок виникнення якоїсь реальної ситуації на таких об'єктах, де є реальна загроза людям, ми могли спільно діяти і ліквідувати ту надзвичайну ситуацію, пожежу в мінімальних масштабах на той момент, на яку ми застанемо її якби на прибуття.
Загалом результатами навчання керівництво задоволене. Всі задіяні підрозділи заслуговують на оцінку добре. З числа тих, хто брав участь у гасінні уявної пожежі, було чимало новачків. Тим самим вони набиралися досвіду.
У зв'язку із проведенням децентралізації та реформ у Державній службі з надзвичайних ситуацій місцеві рятувальні дружини пройшли перевірку. Її результати були детально розглянуті на навчально-методичних зборах. Очільник рятувальників області Едуард Братко відзначив важливу роль місцевої пожежної охорони у захисті населених пунктів області від пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Він, зокрема, зауважив, що згідно з концепцією реформування за місцевими пожежними командами сьогодення і майбутнє безпеки громадян у новостворених територіальних громадах. Кращі керівники підрозділів та голови об'єднаних територіальних громад, де вони знаходяться, були відзначені грамотами та цінними подарунками. В рамках навчально-методичних зборів сільські вогнеборці прослухали лекції щодо утримання протипожежного водопостачання, способів гасіння пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також побачили можливості сучасної пожежно-рятувальної техніки та обладнання. На завершення керівники місцевих пожежних підрозділів отримали в подарунок сорок комплектів захисного одягу.
За результатами огляду конкурсу підрозділів місцевої пожежної охорони Та проведеного аналізу залучення підрозділів до дій за призначенням ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж було визначено кращі підрозділи області, які були нагороджені грамотами, цінними подарунками. Заохочено були працівни-, два працівники, які мають стаж більше сорока років в підрозділах місцевої пожежної охорони. Також заохочені голови територіальних громад та сільських рад, які найкраще відносяться до питання протипожежного захисту населених пунктів.
На Хмельниччині у розпалі жнива. У поля вийшли хлібороби і, звичайно ж, рятувальники. Нині у них сезон рейдових перевірок господарств і, звісно ж, вони знають, як вберегти врожай від підступного вогню. Про це наш сюжет.
На кадрах одне з потужних підприємств Хмельниччини. Якби тут сталося загорання, на власника чекали б мільйонні збитки. Головний агроном Василь Дідик розповідає, про пожежну безпеку на господарстві дбають особливо.
Ми забезпечили всі транспортні засоби вогнегасниками. Відповідно, створили бригаду пожежогасіння, яка постійно знаходиться в полі біля комбайнів. Це трактор з бочкою десь десять тонн води, мотопомпою, пожежними рукавами, стволами, вогнегасниками.
Чи справні вогнегасники інспектують рятувальники? Для них сезон жнив – це сезон щоденних перевірок.
Ну, вогнегасники обслуговані в шостому місяці дві тисячі шістнадцятого року, тобто буквально місяць назад вони всі були обслужені, всі працездатні, готові е, робити за призначенням.
Також рятівники інспектують зернотоки та склади агропідприємств, перевіряють стан техніки, що працює у ланах. Саме там влітку часто-густо виникають пожежі, тому бочка з водою посеред поля – обов'язковий атрибут жнивної кампанії. Ще одна вимога до фермерів – оборене і обкошене поле. Це, кажуть у Д С Н С, завадить полум'яній стихії розгулятися хлібним масивом.
Період воскової стиглості до початку збирання зернових хлібні поля потрібно розбивати на ділянки площею не більше п'ятдесяти гектар. В місцях розбивання влаштовувати захисні прокоси та оборювання.
У полях рятівники не лише інспектують, а й проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Фермерам нагадують, як користуватися вогнегасником і що робити, коли екстремальна ситуація таки настигла у ланах.
В случае пожежі ви берете його, встряхнули трошечки, берете за раструб, за цей шланг, видергуєте чеку і під углом сорок п'ять градусів на расстоянии метра нажимаєте важель і тушите пожежу.
Кожен рік нас провіряєте ви їх, Все, ми здаємо на перевірку, пер- все старе ви- з нього витрушується і наново все засип- заправляється, і щоб він був в справному стані, все було хорошо.
Нинішнім рейдом надзвичайники задоволені, кажуть, на цьому підприємстві усі вимоги пожежників виконано. Чого не скажеш про більшість господарств.
Сьогоднішній рейд нам показав, що це підприємство цілком готове до збирання врожаю. Техніка наявна, справна, більше європейського зразка, відсутні техніка, яка вже морально застаріла. На інших підприємствах в відсотках сімдесяти даний захід не виконується.
Впродовж літа в Україні вже спалахнуло п'ять пожеж у полях.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до аграріїв із проханням і зі всією відповідальністю поставитись до питань організації пожежної безпеки, слідкувати за суворим контролем щодо заборони спалювання стерні та пожнивних залишків. Зберегти врожай – обов'язок кожного. Тож давайте не забувати про елементарні правила безпеки і неухильно їх дотримуватись. Перед дозріванням хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових та торфових масивів, степових смуг, автошляхів і залізниць мають бути обкошені та оборані смугою завширшки не менше чотирьох метрів. Перед косовицею хлібні масиви слід поділити на ділянки площею не більше п'ятдесяти гектарів. Між ділянками виконати прокоси завширшки не менше восьми метрів та проорати посередині смугу не менше чотирьох метрів. На полі площею більше двадцяти п'яти гектар, з якого прибирається врожай, слід мати на поготові трактор з плугом на випадок пожежі. Сільськогосподарська техніка повинна мати справні іскрогасники та засоби пожежогасіння. Тимчасові стоянки сільгосптехніки слід розміщати на очищених від стерні і трави майданчиках, віддалених від скирт та полів не менше ста метрів, а від будівель не менше п'ятдесяти метрів. Майданчики мають бути оборані смугою не менше чотирьох метрів. А про правила пожежної безпеки на зерноскладах ми поговоримо вже в наступній передачі. А у нас на сьогодні все. Наступний випуск уже в процесі підготовки. Наша команда бажає, щоб наступні два тижні минули для вас без екстремальних ситуацій та небезпечних пригод. З вами була служба сто один і я її ведучий Андрій Козак. Дякую, що залишалися із нами. Більше про надзвичайні події на нашому офіційному сайті три дабл ю крапка ка ем крапка ем ен ес крапка гов крапка ю а. Також шукайте нас в соцмережах. Бережіть себе і пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. На все добре!